Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми після такої досить тривалої паузи на нашому YouTube-каналі через певні життєві обставини спільноти все ж продовжимо знайомитися із її учасниками. І сьогодні про себе буде говорити людина, яка вміє стати для дітей на таборі справжнім другом, яка до останнього бореться за своє і ніколи не залишить в біді. Тож сьогодні інтерв'ю дає нам Віка Королик.
Всім привіт! Я Вікторія, для друзів Віка. І сьогодні ви ближче дізнає... познайомимося, дізнаєтесь щось про мене.
Давай для початку все ж почнемо із такого невеличкого бліц-опитування. В тебе буде питання на вибір, і тобі потрібно вибрати, що ж тобі ближче до душі. Давай почнемо з такого простого: зима чи літо?
Літо.
Е, серіали чи фільми?
Оце важко. Зараз, напевно, серіали.
Так, добре. Е, телепортуватися чи вміти літати?
Вміти літати.
Е, що для тебе важче? Е, просити пробачення чи щось попросити в когось?
Просити допомоги.
Угу. А от якщо взяти успіх, е, що дає більше знань? Успіх чи все ж невдачі?
Невдачі.
І якщо би ти могла от телепортуватися, то куди б ти зараз перемістилася?
Напевно, в Варшаву до свого батька.
Це гарно. Добре. Е, дивися, зараз перед тобою є чотири сердечка, е, з них на кожному є питання, і ти так як на екзамені маєш на них відповісти повною такою відповіддю. Е, якщо ти готова, можемо починати.
Добре.
Обирай.
Що для тебе є справжнім відпочинком?
Так, і що ж це може бути? Кудись поїхати або на море, в гори? Що це для тебе?
Відпочинок є різний. Зазвичай я просто лежу в ліжку, читаю книги, дивлюся серіали. Але найкращим відпочинком для мене є це проведений час з друзями, з моєю сім'єю, коли навіть ми просто сидимо, е, говоримо про щось, граємо настільні ігри. Це завжди закінчується якоюсь веселою ситуацією. Ніколи, ніколи все не може бути просто, але люблю проводити час зі своїми близькими.
Це досить таке правильно і так чуттєво. А от е, коли ти хочеш відпочити, от що тебе в житті може вивести з зони комфорту? Що тобі є некомфортно, що ти маєш тоді відпочити?
Спілкування з людьми. <laughs> Я такий інтроверт, і коли це незнайомі люди, В мене так, можна сказати, сідає батарейка, і тоді мені хочеться побути трохи в тишині або навіть в тишині з комфортними мені людьми.
Угу. Угу. Тобто такий інтроверт, але все одно, якщо ж забагато.
Якщо людина близька для мене, то я стаю екстравертом.
<laughs> Так, зрозуміло, добре. А якщо взяти, е, от якщо відпочинок, е, ти вже казала, що хочеш пере... поїхати в Варшаву. Це також для тебе буде відпочинком, правда ж?
Звичайно, <laughs> я не буду в Україні, трохи відпочину від всіх цих подій, тому що вони виснажують, особливо коли часті тривоги. Але я побачу свого батька, і ми проведемо разом час. І я надіюсь, ми нарешті поїдемо в парк атракціонів, <laughs> тому що це моя мрія ще з дитинства. Тому що в нас в Франківську це, ну, не зовсім той парк атракціонів, про який мрі-, мріють всі діти, ну, і я в тому числі.
Та насправді це так. А якщо взяти е, відпочинок е, активний, тобі більше подобається море чи все, чи все ж таки гори?
Е, море. Я дуже люблю плавати. Я ходила на плавання два роки, і хоч зараз е, немає такої можливості ходити, тому що я е, живу в Львові і, на жаль, в моєму університеті басейн закритий, але мені дуже подобається плавати, і цього літа в мене вийшло поїхати на море, і я була в горах декілька разів, і ну, я, мені після них ще треба відпочити.
<laughs> Так, таки повернутися в ту зону комфорту, тобто гори таке.
Так.
Якщо обирати море чи гори, то все ж море.
Так.
Добре, я думаю, що ти відповіла на це питання. Я думаю, переходимо до наступного.
Так. Е, Що стало поштовхом для вибору справи майбутнього?
Тобто професії, поступлення, навчання, взагалі чим ти займаєшся зараз?
Так. Ну, для початку я навчаюся зараз в Львівському національному університеті на спеціальності англійський переклад. І насправді це не завжди була моя, така, так сказати, мрія. Я від дитинства хотіла стати дуже лікарем. Е, ну, звичайно, яким саме лікарем мінялося протягом років: педіатр, нейрохірург. <laughs> Це такі, це трохи були заскоки після передивляння серіалу, <laughs> серіалів. Е, але я почала ходити на спільноту, проводити час з дітьми, і також я почала більш активніше вивчати англійську мову, тому що в моїй школі, в моєму ліцеї не, не було другої, ще одної іноземної мови, завжди була тільки англійська, тому я зосередила е, свою увагу саме на ній.
Мгм.
І Що на таборі, що моя близька подруга, яка вчила мене англійську, вони відкрили мені, можна так сказати, очі, то що я хочу, ну, проводити більше часу в цій сфері, але саме переклад, тому що е, діти виснажують, якщо, <laughs> ну, чесно. Деколи хочеться відпочити, і я розумію, що викладачем я би не змогла бути весь час, а перекладачем це більш е, така, ну, можна з дому працювати, можна кудись поїхати, з, взяти з собою ноутбук і також там перекладати, і потім просто надіслати е, свою роботу.
Угу.
І е, також е, я все одно можу завжди працювати репетитором і проводити час з дітьми і давати їм свої знання.
Так, справді, це досить так перспективно. І я ще от е, задумався, а чому, е, точніше, в який період е, ти хотіла бути педіатром, в якому віці? Того, що це досить е, поєднувано із нашими таборами, бракує все-таки медсестри, сама знаєш. І в якому це віці було? От це цікаво.
Е, це було до, до п'ятого класу. З п'ятого, та, це було тоді.
А.
Потім я хотіла бути нейрохірургом. <laughs> Це, хоча я розуміла, що це буде дуже важко. І, але я, я все одно люблю медицину, тому що в моєму ліцеї були дуже класні заняття з основ медичних знань. У нас був дуже класний викладач, він вчив нашу біологію, з біологією не дуже повезло, зато медицину він знав дуже добре, тому що він колишній парамедик.
Угу. Угу.
І коли нарешті дійшло у нас навчання до практичних занять, коли ми в'язали пов'язки, робили серцево-легеневу реанімацію і вивчали це все, мені дуже подобалося, і я навіть пам'ятаю, як я робила пов'язки своїм братам. І я так добре замотала, що я потім скинула фотографію татові, він тоді також був за кордоном, і він такий, що з Юрою сталося? Ти, він руку зламав, а це була просто пов'язка. Тому.
Та, насправді цей досвід е, може тобі знадобитися навіть в цей же час. І справді, враховуючи, що це була мрія так з дитинства, воно до- досить цікаво. Але зараз е, інакше, і це круто. Добре, е, переходимо до наступного питання.
Так, що для тебе аніматорство? Е, аніматорство – це, можна сказати, душа, ну, якась окрема частинка твоєї, моєї душі. Завжди займало проведення часу з дітьми, тому що в мене двоє молодших братів, і, відповідно, <laughs> я завжди, ну, мала такий досвід поводження з дітьми.
Угу.
Але я ніколи не думала, що насправді я буду проводити якісь табори. Я ніколи навіть не знала про це. Але одного літа, це вроді був дві тисячі п'ятнадцятий рік, моя тітка сказала, що от вона почула про такий табір, і було би добре туди відправити дітей і трохи відпочити від них.
Угу.
Звичайно, я спочатку не хотіла, бо тому що там з друзями хотілося провести час більше, з ними погуляти тут на тиждень, в табір зранку до вечора. Але ми пішли. Я була в зеленій команді, тоді ще був аніматором була Віка Мушанська.
Угу.
Я не пам'ятаю, чесно, назву, у мене десь є фотографія з плакатом, але зараз не згадаю, там була якась абревіатура, щось з українцями пов'язано, щось таке.
Угу.
І насправді там було багато ситуацій, бо тому що в той час я ще була такою непосидючою, і в мене навіть був конфлікт з однією дівчинкою, <laughs> та на, нас ще мусили розбороняти, але е, тоді мені було дуже цікаво, тому що раніше в мене літо так е, і пізнавально, і весело не проходило, тому що, ну, що я жила раніше, ну, в такому, це більше як село, воно біля Івано-Франківська, і там були тільки мої найближчі друзі, з якими ми ходили в садочок, з якими ми ходили потім до школи, і мої брати, <laughs> які мені вже трошки <laughs> надоїли, коли з ними та весь час проводити час.
Ого. Угу. Надоїло так.
І мені було дуже цікаво, з того часу я кожен рік ходила на ці табори, і тоді ще м- мій перший рік, як почалась ШХ, це перший рік, коли я тоді також пішла, і вирішила, що так, йду на спільноту. Мене, ніхто мене не кликав, але я прийшла.
Та якраз хотів питати, що стало поштовхом, щоб бути аніматором. Я зрозумів, це така перебування в цьому просторі якраз спонукало до того, що ти стала аніматором.
Так. Так.
А е, розкажи тоді про аніматорство, так, що тобі подобається в цій спільноті, як ти, що можеш позитивно сказати?
Ну, позитивного можна сказати багато, тому що кожен з вас є моїм другом. Е, можливо, деколи, ну, не таким близьким, як є деякі мої інші друзі, тому що е, спільнота, ну, все-таки раз-два в тиждень, і, ем, але кожен прийде на допомогу, і всі такі креативні, і, чесно, це дало мені поштовх розвиватися, тому що раніше я була більш стриманішою, а тепер в мене вже і ідеї якісь для всього є.
Угу. Угу.
Е, тому це дуже щирі люди, і я рада, що я тут.
Та ми також раді, що ти тут є з нами. І так, якщо занурити ще раз до спогадів, ти пам'ятаєш, як був твій перший день аніматором, так як перший табір аніматором, як це взагалі було?
Перший табір аніматором, це було важко. <laughs> Я пам'ятаю, що я була в е, синій команді з Олею, з Е, Дімою, вроді.
Угу.
Чи ні, Діма точно був на другому тижні, а на першому тижні точно була Оля і Міша.
Угу.
І, ну, я була. <laughs> Я тоді ще була помічником аніматора. І це було дуже дивно, тому що от на старшому таборі е, в моїй команді був Олексій. <laughs> А попереднього, е, а минулого року ми тоді ще були разом в команді дітьми. І, і це було так дивно, але це було цікаво і це було незвично.
Угу.
Я думала, що я не впораюся, бо тому що це все-таки відповідальність якась, навіть якщо ти помічник аніматора, ми всі тут рівні і е, кожному дають якісь обов'язки, і я думала, що боялася не впоратися, звичайно, завжди, завжди щось переживається, але е, я змогла. <laughs> І діти були дуже відкриті, щирі, і було легше. Коли ти вже опиняєшся в цій ситуації і коли це відбувається, ти просто відпускаєш свої шляхи, пливеш за течією і багато чого вчишся.
Так, е, насправді цікаві такі історії. І ще от е, задумався, а чи бувало в тебе таке, що діти щось таке сказали, що це повністю змінило твоє бачення світу і загалом е, обстановки навколо?
Насправді, я думаю, що так, але це більше як діти навіть поводяться, не те, що вони говорять, тому що вони дуже відкриті і вони часто не розуміють важливі ситуації, і вони поводяться так, ніби це дуже просто, це дуже легко, це просто весело. І насправді це допомагає дуже в житті, тому що коли ти занадто серйозно ставишся до якоїсь ситуації, ти е, себе починаєш накручувати, і все в тебе валиться з рук.
Так.
Та, а коли е, ти розслабляєшся, коли думаєш, що, ну, уяви, що це якась гра, і ти просто от граєшся в неї, е, не задумуєшся ні про що, то тоді стає набагато легше. І веселіше навіть, і навіть більше вдається.
Клас. А які такі якості ще можна перебрати від дітей, які допомагають рухатися по життю? Як ти думаєш?
Точно щирість, тому що діти не навчилися ще носити маски. І насправді щирість – це, мені здається, одна з найважливіших якостей в житті кожної людини, тому що якщо ти не будеш щирим навіть з самим собою, то ну, це життя не сильно має значення, тому що коли ти носиш маски, ти просто ти втрачаєш себе і ти руйнуєш стосунки з людьми, раниш своїх близьких, тому потрібно просто бути щирими, відкритими і щедрими і не завжди протягувати руку допомоги, навіть коли тобі здається, що ця людина на це не заслуговує, але кожна людина заслуговує на допомогу, і просто потрібно дати шанс.
Насправді так. Це так е, цікаві думки. Е, ще так з таборів, це мав за, задати трішки раніше, але е, вже був досвід в тебе головним аніматором бути, так? Е, як ти думаєш, е, як цей досвід може знадобитися тобі в повсякденному житті, в університеті і загалом, як він впродовж життя може допомагати?
Коли ти головний аніматор, крім дітей, ти ще більше спілкуєшся з дорослими, з батьками, з бабусями, дідусями, даєш їм якісь підказки, відповіді на запитання, і насправді це допомагає, тому що, наприклад, в моїй професії я от навіть зараз вже працюю репетитором, потрібно спілкуватися з батьками, не тільки з дітьми, і е, до кожної людини потрібно знайти якийсь підхід, не тільки до дитини, і треба знати, як з, як з людиною говорити, тому що хтось любить, коли до них звертаються, ну, більш якось поважно, тому що старші люди, ну, звичайно.
Так. Так, так.
А, а деякі люблять, коли до них простіше ставляться на рівні, на, на рівні, що вони, можна так, не відділяють, що от я старший, в мене є досвід, а ти там молодша, тому маєш мене поважати. Ні, тому що все залежить не від віку, а від... Е, саме від досвіду того, який ти отримуєш від життя, а не просто від, прожити, від прожитої кількості, там, від цифри. А це, звичайно, в кожної людини по-різному, тому що хтось може отримати цей досвід, коли він менший, а хтось коли старший. Тому, коли ти аніматор, коли ти спілкуєшся з дітьми старшими, ти можеш побачити вже людину, можна так сказати, прочитати її і знайти до неї підхід.
Супер. Я думаю, стосовно аніматорства так повно відповіла, гарно. Давай тоді переходимо до наступного.
Як ти розумієш поняття внутрішня краса? Окей. Внутрішня краса – це емоції, це те, як ти реагуєш на, на світ, на людей, на, на їхні емоції, тому що, ну, кожна людина реагує по-різному, і коли в тебе є ця внутрішня краса, в тебе є, можна сказати, такий спокій, впевненість в собі, що в будь-якій ситуації, навіть наскільки би погана вона не здавалася, ти все одно це пережиє, пережиєш, і коли після чорної смуги йде завжди біла, і коли в тебе є оця внутрішня краса, в тебе є спокій, в тебе є відкритість, щирість, і Ти проживаєш це життя наповну.
Гарно. А як взагалі її можна розвивати, як ти думаєш?
Е, треба слухати, що тобі говорять інші люди, тому що е, часто вони не помічають те, що вони помічають те, що ти не помічаєш, тому що е, в людини є така тенденція ідеалізувати себе, навіть якщо не хочеться, воно просто так виходить, що ти завжди думаєш, що ти найкращий, що е, от я себе знаю, я такий, і то, що говорять інші, неправда.
Так, так.
Але деколи ти просто цього не усвідомлюєш. Наприклад, коли якось е, якраз таки реагуєш на когось, е, на якісь емоції, якось більше емоці... більш емоційно, наприклад, більше агресуєш, тому що хтось щось сказав, тобі не сподобалося, і ти так прям з агресією до людини йдеш.
Угу.
Хтось це тобі скаже, і ти такий, та я не такий, та що ти починаєш? Але насправді треба вміти почути людину, і навіть якщо тобі здається, що це неправда, сісти і проаналізувати, а чому людина тоді так подумала, бо тому що ну, людина не скаже, що це так, якщо не було якихось причин для того. І проаналізувати, і вивести з цього якийсь урок, і постаратися виправити себе.
Гарно, добре. Е, ще таке, я думаю, так вже на завершення, що б ти могла сказати е, нашій молоді, яка е, сумнівається е, або не впевнена в собі, щось таке, що допоможе їм, їм рухатися далі або обрати правильний вибір?
Це дуже таке питання особисте, тому що кожен до цього ставиться по-різному. Кожен переживає цей період невпевненості в собі. Кожна людина, це точно, навіть я таке переживала. Потрібно не відштовхувати від себе людей, які хочуть вам допомогти. Приймайте їх допомогу і просто вірте в себе. Просто робіть це, коли вам здається, що нічого не вийде, що я все завалю, нічого з цього не буде. Просто робіть, просто спробуйте, і навіть якщо нічого не вийде, ви візьмете з цього досвід, і в наступній ситуації, коли буде щось схоже, ви зможете щось змінити, якось цю ситуацію змінити на свою користь, і тоді у вас точно все вийде, і ви переборете цю невпевненість в собі і зможете рухатись далі.
Ми тобі дуже дякуємо за цю відкритість, за цю щирість е, цього діалогу. І вам дякуємо за те, що дивитеся. Підписуйтесь на наш канал, на наші інші соціальні мережі, ставте вподобання і до зустрічі!